Продукти харчування, засоби гігієни та слова підтримки. Днями до управління праці та соціального захисту населення Коростенської громади надійшла гуманітарна допомога для внутрішньо переміщених осіб, яка буде розподілена між переселенцями, які проживають в місцях компактного проживання, зокрема в селах Бихи, Грозине та Іскоростень.
Така допомога, вона не одноразова, тому що ми допомагаємо, перш за все, для людей тимчасово переміщених, які сьогодні постраждали від війни. Також волонтерський центр, він кожного дня виїжджає в деокуповані містечка, села нашої України. Зокрема, це Харківська область, Херсонська область. В перші дні війни це Київська область, це різні модульні містечка, які сьогодні знаходяться також в Київській області, ми їм допомагаємо. А стосовно, що скажемо, Коростеня, то це не одноразова допомога. Ми вже декілька разів допомагали разом <clears throat> з нашими партнерами із Нідерландів, Польщі, ось, які є нашими донорами, як я вже говорив. І ми направлені працювати постійно і допомагати всім, хто в цьому потребує.
Міжнародний волонтерський центр «Нове покоління Захід» розпочав свою роботу в Олевську з перших днів повномасштабної війни. Відтоді допомогу отримували внутрішньо переміщені особи, люди похилого віку, багатодітні сім'ї та військові. Наразі волонтери і далі готові допомагати та підтримувати незахищені верстви населення.